Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє Казка з татом.
Привіт, мої любі! Мене звуть Руслан Сенічкін. Ледве встиг на зустрічі з вами. Стільки справ сьогодні було. Фух, от якби день був трішечки довший. А знаєте, одного разу в плюс-плюсі саме так і сталося. День був довгим-довгим, а ніч ніяк не наставала. Дивина, еге ж? От самі слухайте, як це було. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про найдовший день. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна Плюс-Плюс. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. У плюс-плюсі настав новий день. Усі раділи сонечку, а от лиходій Карлюка зовсім не хотів прокидатися і надумав вимкнути сонце назавжди. Узяв чарівний кран і клац! Над Карлючими горами запанувала темна-претемна ніч. А по небу розлетілися сонні хмаринки, щоб солодше спалося. Ах, позіхнув лиходій і завалився в свою печеру. Тим часом у решті плюс-плюсу сонечко засвітило іще яскравіше. Бо поки в одному місці ніч, то в іншому обов'язково має бути день. Плюсенятам подобалося, що сонечко не лягає спати. Вони були жваві, веселі, тому що сонні хмарки до них не діставали. А от дорослим було нелегко. То на вулиці зустрінуть сонну хмару, то у віконце залетить, і зразу спати хочеться. Але ж сонечко світить, значить, рано іще. От і доводилося їм сонним та втомленим працювати. Мама квадрика поставила обід варити. Спершу борщу, тоді кашки з маслом. Аж тут квадрик. А мені компотику. Мама і компот поставила на плиту, присіла на стільчик і закуняла.
Компот і википів. Кухня враз наповнилася димом. Ох, добре, що татусь почув запах. Проте кухню все одно довелося відмивати. Квадрику було дуже соромно, адже це йому компоту захотілося. Трикутя тим часом попросила татка підрізати дерева в її саду. Татусь на драбину виліз, аж тут сонна хмаринка. І так він розімлів, що похитнувся і впав. Хо, оце так я політав, жартував татусь. Але Трикуті було не смішно. У татовому падінні вона винуватила себе. Мандрівні круги теж натрудилися за довгий день. Навіть шаман Кругоман, хоч і був могутнім чаклуном, ніяк не міг побороти втому. Що ви робите, дідусю? До шатра зазирнув Кружко. Ах, чари від позіхання шукаю, сонно відповів чаклун. А може, вам краще відпочити? Запитав хлопчик. Ох, ще рано, знову позіхнув шаман. Сонце ще й на захід не котилося. Нарешті він знайшов потрібну сторінку в книзі і взявся мудрувати над чарівним зіллям. Але дідусь був такий стомлений, що наплутав із чарами. Замість зілля цілющого створив кусаку злющого. Дивне створіння вилетіло із казанка і давай ганятися за кругами по всьому табору. Тільки й чути клац, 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 клац зубами. Лише завдяки швидкості вогневія шаману вдалося наздогнати його і перетворити на метелика. Та найбільше через цю пригоду побивався Кружко. Це я в усьому винен. Відволік дідуся, от він і помилився. А в татка через мене от таки нагуля, зітхнула Трикутя. А через мене ледь пожежа не сталася, докинув квадрик. Інші діти теж вважали, що це через них батьки такі втомлені і сердиті. Думали, думали плюсенята, та й вирішили залишити рідні краї назавжди. Квадрик, Кружко і Трикутя покликали своїх друзів машинок. Причепили до них саморобні візочки, щоб усім місця вистачило. А щоб не заблукати, Кружко кинув поперед себе чарівну павутинку, яка завжди вела у правильному напрямку. От і поїхали. Вітровій, наче вітер мчить, водовій, наче по хвилях пливе, а землевій жодних перешкод не боїться.
Довго чи коротко їхали плюсенята, аж стало навколо темніти. Місяць на небі сяє, зірочки поблискують. А у нас так давно не було ночі, сказав хтось із дітлахів. І солодкі сни нікому не снилися. Ось чому всі стомлені і сумні, здогадалися малюки. Наша ніч кудись поділася, але куди? Тільки діти про це запитали, як чарівна павутинка круть і полетіла у самісінькі нетрі. Там, у темній печері, спокійненько собі хропів лиходій Карлюка. То он хто нашу ніч поцупив, здогадалася трикутя. От нахаба, обурився квадрик. Сам спить, а всі через нього страждають? Точно, погодився кружко. Анумо його будити. І давай бити в бубон. Квадрик гримить камінцями, трикутя стукає палицями, а інші дітлахи бігають туди-сюди і кричать «Га-ла-ла-ла-ла! Га-ла-ла-ла-ла!». Від такого галасу лиходій, як ошпарений, вискочив із печери та подумав спросоння, що то йому сниться. «Ану, забирайтеся геть із мого сну!» – прогримів грізним голосом. «А то залоскочу!» Ха, а ти спершу злови нас!» – розсміялися плюсенята і кинулися врозтіч. Карлюка пробував їх ловити. Та куди там? Від сонних хмаринок він геть розімлів. Я так не граюся, зарюмсав лиходій. О, такі сни мені не подобаються. Тоді прокидайся, упевнено сказала трикутя, і поверни сонце на місце. Інакше ми не заспокоїмося, пригрозив кружко. Добре, добре, погодився лиходій. Мабуть, я і справді довго спав. От і сняться жахи. Карлюка натиснув кнопку на екрані, і сонечко над його печерою знову засяяло. А на решту плюс-плюсу спустилася темна ніч. Плюсенятам стало страшно. Як тепер додому повертатися? Аж бачать ліхтарі вдалині і голоси знайомі. Квадрику, кружко, трикутю, де ви? Плюсенята так зраділи, коли побачили у Карлючих горах своїх мам і татусів. Батьки дуже хвилювалися і пішли шукати своїх діток. А дідусь шаман і собі примчав на вогневії. «По машинах!» – скомандував дідусь і першим скочив на плюсотрасу. Їхати за ним було зовсім не страшно, адже вогневій, наче яскравий вогник, освітлював дітям дорогу. Удома батьки спитали: «Але чому ви пішли?»
Нам здалося, що ви від нас втомилися, зізналися плюсенята. Тоді батьки пояснили. Діти не винні в тому, що мами і тата втомлюються. Іноді дорослим буває тяжко, але вони можуть про себе подбати. Скоро усі плюсяни розійшлися по своїх домівках, випили теплого молочка, підпушили подушки і поринули в найсолодший, найкрасивіший, найдобріший сон. Казка до кінця біжить, тим, хто слухав, хай щастить. Як скучите за плюсенятами, забігайте на сайт телеканалу ПЛЮСПЛЮС, вони чекають на вас. А нам уже час прощатися, і нехай кожен день буде сонячним.